Доводити справу до кінця не у традиціях одеських комунальників. У нас працюють за правилом щось почати і кинути. Люди можуть скаржитися чиновникам, викликати телебачення, але кардинально нічого не змінюється. Міське керівництво лише обіцяє навести порядок.
Руїна панує на багатьох вулицях Одеси у різних районах і виглядає приблизно однаково. Спочатку комунальники тішать мешканців навколишніх будинків довгоочікуваним ремонтом. Врешті-решт приїжджає екскаватор, потім з'являється вантажівка із трубами, яскравими вогнями блискотять зварювальні апарати. І ось наприкінці ями починають засипати. Люди думають, ось і все, тепер заживемо, як у цивілізованій країні. Та марно. Там у них справа поставлена інакше. Кожен відповідає за те, що робить, і доводить до кінця. Ми відвідали лише 5 адрес у центрі міста, на Молдованці і Слободці. Скрізь одна й та сама картина. Так, наче в країні припинили працювати всі асфальтові заводи, або кудись поділися дорожні робітники. Міські чиновники навіть не усвідомлюють, що вибори на носу, і треба хоча б зробити вигляд турботи про народ. Хоча один з них все ж таки намагається продемонструвати роботу. Під час показового рейду центральними вулицями напередодні Дня міста перший заступник міського голови Микола Ільченко давав прочухана керівництву комунального підприємства «Міські дороги».
У меня много вопросов к вашей работе, к вашей службе, на самом деле. Я еще не говорю о том, что в городе сегодня около 300 раскопок, и я сегодня посмотрел, две из них еще с января месяца не закрыты. С января месяца не закрыты две раскопки. На сегодняшний день 300 в городе. Поэтому сегодня на 17:00 ко мне с руководителем ТГО будем садиться и думать, где под это брать средства, но к дню города, чтобы все было зарыто.
Це було 16 серпня. З того часу в деяких місцях і справді дороги відремонтували. Лише в деяких. День міста минув, і тепер не видно, щоб робота кипіла. Ремонтників не побачиш взагалі. Що ж говорити про капітальний ремонт доріг? Багатостраждальна вулиця Промислова, мабуть, ніколи не дочекається нового асфальту. Олексій Костусев багато разів казав, що до нього містом керували погано. А тепер він покаже, як треба. Ось подивіться, прямо у місті танковий полігон. Можна випробувати і позашляховики. На військових і автобудівних підприємствах їх споруджують спеціально, а в Одесі є готовий. Якщо так званий полігон промисловий здавати в оренду, отримуємо ще один міський бюджет. Оскільки ями стоять у нас місяцями, а то й роками, міська влада могла б для зручності одеситів і гостей видавати тимчасові попереджувальні довідники із фотографіями. Люди б знали, куди їздити не треба, а на отримані гроші хоча б частково асфальтували дороги. Звісно, це сміх крізь сльози. Що робити? Думати, за кого голосувати на виборах. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».